Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ми маленькі ми були, розуміли мало. Кожен ранок нас в дворі вчителька зустрічала. А тепер усі ми як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя. Найрідніша в світі вчителька моя.
Мирного неба, ви зрозуміли?
Ля-ля-ля.
Бажаю щастя, здоров'я. Вона гарна, вона дуже добра.
А ну подивимось, дійсно гарно.
Добра і вона дуже завжди добра, вона про нас піклується.
Що, мирного неба? Давайте.
Виростали, а тепер усі ми як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля.
Більше всього предмет сподобався в школі?
Українська мова.
Українська мова? А що чекаєш від другого класу?
Радісті.
Радості? Вчителька сподобалась?
Да.
Готовий йти в другий Б?
Да.
Ні, а другий мрієш піти?
Да. Ділення учиться.
А що в першому класі більше всього сподобалось?
Ірина Анатоліївна, бо вона дуже гарна і уроки, і культура.
Навчатися в школі?
Да.
А який улюблений предмет?
Улюблений предмет малювання.
Щось новеньке?
Да, щось новеньке. І українська, щоб було все гаразд.
Все.
Да.
А
Я де?
Фізики? Яка ти молодець. А ти кимось уже мрієш стати?
Вчителькою.
Вчителька? Молодших класів? Ірина Анатоліївна, ну покажи лайк.
Англійський.
Що, а ти знаєш, що таке хімія хоч? Ну нічого, дізнаємося в другому класі, так?
І англійська. Хімія.
Хімію? Ти хочеш стати хіміком?
Да.
Покажи лайк.
Як я. Як я.
Улюблений предмет.
Ти знаєш, що це за предмет такий?
Там зелья надо робити.
Да? А скажи, будь ласка, ким мрієш стати? Не знаєш?
Спецназ.
Чекаю, що в нас улюблений урок математика, а чекаю в другому класі теж математику.
А ким мрієш бути?
Лікарем.
Улюблений предмет.
Українська мова.
Чого чекаєш від другого класу? А якого предмету чекаєш? Ким хочеш стати? Ким мрієш бути?
Тренершою. На танцях.
Танці? Тренер по танцям?
Да. Фізкультура.
Фізкультура. Бути. Професію вже обрала?
Да.
Да, і ким?
Парикмахер. Парикмахер.
Та ти що? Майбутній перукар. Який улюблений предмет був в школі?
Фізкультура.
Да? А який предмет чекаєш в другому класі? Вже визначилася, ким мрієш стати? Ні. Ну, успіхів тобі в школі.
Анатоліївна.
Да? А який вона предмет веде?
Вона розказує всякі.
Да? Чекаєш другого класу? Тренером по танцях?
Вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ми маленькі ми були, розуміли мало. Кожен ранок нас в дворі вчителька зустрічала. А тепер усі ми як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Промайнуло стільки днів, і весна настала, непомітно з малюків ми повиростали, а тепер усі ми як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Нас чекає стільки див і шляхів багато, тільки рідних вчителів.